Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Трапилася нагода поміняти гусянку. Одну втомлену на одну нормальну. Машина нещодавно із заводу. От, і там з певних причин їй е, гусянка вже ця не актуальна. О, то я перепитав командирів, кажу, так і так, міняємо погану на добру, буде нам щастя. Окей. Розули машину, поклали Т-подібними вперед за ходом машини. Як має бути, так, он у нас хід машини. Ось у нас ідуть Т-подібні. Окей. Ходжу навколо, дивлюся, щось не так. Так? На, на гусянці з заводу. А що не так? Дивимося. Т-подібні вперед, Т-подібні вперед, Т-подібні вперед, Т-подібні вперед, Т-подібні вперед, Т-подібні вперед. Хоп, Т-подібні назад. І пів гусянки пішло Т-подібні назад. Ну, розумієте? Все. Оце зміна адекватів була на заводі. Отут все, вони здали зміну, поїхали додому, зайшли ті, хто, ну, не в адекваті. Ну, гусянка на машині з заводу, так? Перевзуваємо, будь ласка. Пів гусянки в один бік, пів гусянки в інший. А потім ще люблять приходити піхотинці і казати: добрий, а чому ти кажеш, що треба Т-подібними вперед, а ми отримуємо машини з Т-подібними назад? А ви не отримуєте з Т-подібними назад, ви отримуєте з Т-подібними як завгодно. Ну, все, погнали. Пів гусянки. Чесно, ну, по-нормальному, по-людськи, от, треба півгусянки розвертати. Ну, от я, як? Що там буде? Трансмісія, керування, як машина себе буде на дорозі показувати, так? Половина гусянки правильно, половина неправильно. Одна єдина. Дякуємо, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов для України, до України недостатня. Ви там, ви там на заводах пийте чай, каву, дивіться тіктоки, а ми тут в полях, в багні, подеколи і під прямими обстрілами доробимо до вас роботу, ви там не піклуйтесь. Заробляйте соцпакет, броню свою, зарплати, премії. У нас тут вистачає здоров'я, ми, ми любимо тут за вас роботу доробляти.